Безкоштовний профогляд для освітян, повернення військового до фракції та європейські гранти. Усе це обговорювали на засіданні сесії Рівненської міської ради. Більше у сюжеті.
Депутати Рівнеради зібрались на пленарне засідання. У гарному настрої вони очікували початок сесії, яка затримувалась через бюджетну комісію.
По питаннях порядку денного. Отож,
Отож, загалом у залі зареєструвалось 36 депутатів. Серед них був і військовослужбовець Федір Мисюра. Його повернули у фракцію Європейської солідарності. Депутати почали свою роботу і майже одразу розпочалася палка дискусія.
я не закриваю рот, я прошу, депутат Клічук просить слово.
Депутати обговорювали питання профогляду для працівників загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів, аби останні не платили за проходження медогляду.
Управління освіти як роботодавці згідно закону мають оплачувати за своїх працівників профогляди. Відповідно, закладаємо кошти в бюджет для того, щоб працівники освіти проходили профогляд за рахунок бюджету.
Та в деяких міських обранців виникло питання, чому те ж саме не зробити і для інших галузей.
Ми говоримо зараз про галузь освіти, а так само оплачують і проходять медогляди і молоді, і спорту, культура. Всі, хто працює з дітьми, також пов'язані з цими видатками, з цими коштами. Чому інші галузі не фінансуються з бюджету міста?
В ході розмови стало зрозуміло, що питання профоглядів працівників інших сфер – прерогатива інших управлінь, а сьогодні питання по галузі освіти. Для цього виділили майже 3 мільйони гривень.
Вони платили кошти свої власні за проведення цих профоглядів. Ця сума могла коливатись від 500 до 900 гривень за профогляд. Саме тому сьогодні рішенням міської ради було прийнято узгоджене рішення, що з міського бюджету для працівників даної сфери буде компенсовуватись саме ця сума на проведення таких профоглядів.
Серед інших питань, на яких був акцент, це європейський грант на суму 1 мільйон євро. Дана програма для того, аби зменшити кількість викидів в атмосферне повітря в нашому місті. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.